Привіт! Я ще вчора сама була дитиною і вірила, що от мені завтра, післязавтра прилетить Карлсон і принесе цілу банку малинового джему. Тепер ось такі от можна купити парасольки, не просто джем. І я їх дуже обожнюю, оці всі карамельки, цукерочки, але наскільки вони корисні, хто його знає. От мама з дитинства казала, не їж багато солодкого, бо будуть погані зубки. В принципі, зубки в мене непогані, але треба розібратися в цьому питанні, скільки того солодкого їсти, щоб воно приносило не тільки користь, а й задоволення. Але для цього нам потрібні
майстер карамельє, дієтолог, сімейний лікар, стоматологи, солодкоїжки, батьки солодкоїжок та король шоколаду. Насправді бути шоколадним королем у сучасному світі не так і просто, бо тебе може спіткати незвична доля.
А якби твій тато був шоколадний король, то що би було?
<laughs> Я б його з'їв.
Дивлячись на Дениска, переконуєшся, що він і справді когось шоколадного таки з'їв би. Але найбільше Денис полюбляє
різненькі шоколадки, желе і все.
Та якби він мав у своєму розпорядженні цілу шоколадну фабрику,
то їв би їх кожен день і в школу забрав.
Та такі мрії має не тільки малий Денис. Он ці двоє маленьких діток з сім'ї поетів Кузанів теж мають неабиякий карамельний апетит.
А я вот эту.
Добре.
Хочу
Втім, тато Валентин і мама Наталя теж неабиякі солодкоїжки.
Их мы оставим на другой день.
Да, сегодня на палочке, а эти на завтра, да?
Ага.
У нас ціла сім'я така, ми це солодке за солодке душу би продали.
Мы все зловживаем.
<laughs>
На столі в солодкої сім'ї щодня має стояти шоколад, і за нього вдома неабияка конкуренція.
Ну, ми ділимося іноді самі поїдаємо все солодке, щоб вберегти дітей. А іноді ще чого, ну, іноді буваємо добрими і ділимося, що робити.
Берем удар на себя.
Та давайте візьмемо квиток і сядемо з ними до одного потягу. Потягу, який везе до країни солодких мрій. І для того, щоб нам розібратись у всіх якостях цукрових ласощів, я пропоную усім разом вийти на першій зупинці, щоб подивитися, що за чаклуни і як ці солодощі роблять.
Ще нам пощастило потрапити на справжній майстер-клас із карамельної справи.
Зараз ми зварили цукор з водою, це у нас утворилась карамель. Її температура дуже гаряча, біля 160-150 градусів. Я додаю аромат, це витяжки із фруктів, а саме це лимон. Більша частина аромату випаровується, менша залишається в карамелі, і якраз ця частинка створює смак нашої карамелі. Як ви бачите, ми наш стіл відділили металевими реєчками для того, щоб вимішувати кольори. Ось якраз ви бачите, дівчина додає лимонну кислоту. Це для того, щоб наша карамелька не була такою приторно солодкою. А також лимон, він сам по собі кисленький, і тому ми додаємо йому кислоти. Після цього ми будемо додавати наші барвники. Це у нас витяжки з рослин. Будемо додавати жовтий барвник для лимону. Це у нас куркума, є така спеція. Із цієї частини карамелі ми будемо робити білу. Так як у нас білого кольору немає, ми її будемо діставати за рахунок насичення киснем. Як ви бачите, наша карамелька вже потроху остила. Ми можемо її збирати. Наша мета — знизити температуру карамелі до 80-90 градусів. Це якраз робоча температура. І вона залишається пластичною. Карамелька дуже гаряча, тому ми працюємо у термостійких рукавичках. Беремо нашу карамельку.
І розтягуємо. Вона ще досить гаряча, температура її понад 100 градусів. І тому ми будемо змінятися з майстром. Вона потрохи буде світлішати і збільшуватися в об'ємі. І переносимо на гарячий стіл. Тут у нас температура стола біля 80-90 градусів. Як казав, робоча температура карамелі. І тут ми вже будемо створювати самі цукерки з малюнком всередині. Зараз знизу наша карамелька підігрівається гарячим столом, зверху ми використовуємо гарячі пальники, харчові пальники для підігріву нашої карамельки.
Да? Ось так, давай. Нічого нема смачнішого, ніж тепла карамель. Правда?
Хто зна, може, глядачі цього майстер-класу вже не захочуть бути космонавтами та шпигунами, а натомість знатними кондитерами. Бо інколи тяга до того, що в тебе немає, надихає людину на неймовірні звершення в його пошуках. Так колись і маленький Валентин, ні не Кузан, ні не той, що пише вірші, а той, що якби він був татом Дениска, то той би його з'їв. Так ось колись маленький Валентин Штефаньо, за словами його батьків, мало не втопився в каструлі з борщем, готуючи цю смачну страву. Мабуть, вже тоді майбутній повелитель шоколадних стихій те щось шукав на дні отеї каструлі. Це були цукрові злитки, бо в дитинстві їх у маленького Валентина було не так і багато.
Такое советское прошлое дало о себе знать, когда был дефицит в чем-то и не было такого большого ассортимента сладкого, как сейчас. Вот.
И, наверное, это, скорее всего, меня подтолкнуло на то, чтобы стать кондитером и работать там, где этого всего будет в избытке.
А своє важливе кондитерське рішення Валентин прийняв аж у 3,5 роки. Саме тоді був гострий несолодкий період в житті рішучого, хоч і ще маленького чоловіка.
Мы тогда жили на севере, в Тюменской области, город Ноябрьск. Вот, и кроме сушеных яблок, изюма, ну, практически ничего не было.
Коли Валентин був у 6 класі, його мама зняла останні гроші з книжки і відправила дитину на кондитерські курси. Так і почалася дружба Валентина зі справжніми солодкими смакотами. І хоч сьогодні Валентин як ніхто вміє здивувати чудернацькими ласощами інших, й досі у нього в спогадах смак спробуваних уперше цукерок.
Всевозможные такие какие-то сладости, как козинаки, например, тузик конфета, если помните, которую ты жевал, потом у нее <laughs> челюсти не мог расклеить. Вот. Румка, которая продавалась на всех углах деревянными ящиками, газета, и такие вот горки были выставлены, все ее продавали.
Та в пам'яті кожного знайдуться шпарочки, пов'язані з приємними солодкими пригодами.
Мы находили то, что да, мама с папой припрячут, и мы найдем <laughs> и съедим.
Заначку. А в мене бабуся дуже добре ховала свої заначки. І в неї завжди були цукерки для нас, і вона десь одну цукерочку раз у кілька днів нам давала. Все так хотілося більше. Ну, а тепер компенсовуємо.
Але нам варто продовжити свою поїздку в потязі, наповненому карамельними діамантами. Та наступна зупинка поверне нас з карамельних хмаринок на землю. І це хочу, і це хочу, і це, і це. Боже, яка корзинка, я її забираю додому. Але чи не завдам я собі шкоди здоров'ю, з'ївши оці всі цукерочки?
Користь помірного вживання солодкого безперечна, оскільки саме воно збагачує наш організм вуглеводами, які необхідні для нормального обміну речовин. Повноцінний клітинний обмін залежить також від вуглеводів, які поступають в організм із солодощі, оскільки вони <clears throat> забезпечують клітинний обмін енергією. Також цукор сприяє виробленню так званих гормонів щастя – це ендорфіни, енкефаліни та серотонін. А також у шоколаді, наприклад, містяться антиоксиданти, які впливають позитивно на стан шкіри.
Але, як це зазвичай буває в житті, поряд з прекрасними плодами завжди багато заборон.
Обмеження цукру, обмеження солодощів є тільки для одної категорії пацієнтів наших. Це ті пацієнти, які мають цукровий діабет першого типу, цукровий діабет другого типу, а також метаболічний синдром, тобто мають ожиріння або надлишкову вагу. Оце є ті пацієнти, яким я відразу кажу, що солодке потрібно обмежити. Якщо ми говоримо про солодощі загалом, то, звісно, я намагаюся по різним результатам аналізів, по обстеженням порекомендувати пацієнтам обмеження солодкого, особливо якщо це стосується людей, у яких високий тиск або у яких є високий рівень холестерину, оскільки високий рівень глюкози, цукру в крові, підвищує рівень тиску.
Виявляється, народна мудрість про те, що не їж багато солодкого, бо в тебе все злипнеться, має таки глибоке підґрунтя.
Воно може викликати безліч захворювань. Це такі, наприклад, як безпліддя. Надлишок цукру в організмі він пригнічує утворення чоловічих та жіночих статевих гормонів, це такі як тестостерон та естроген. Викликає у дівчат, котрі вживають багато солодощів, часто виникає молочниця. У людей, котрі споживають багато солодкого, частіше виникає рак шлунка. Вчені дослідили, що тривалість життя сладкоєшок зменшується десь приблизно на 25%. Вживання солодощів також пагубно впливає на вагітних. Для майбутньої дитини має негативні наслідки. Дитинка може захворіти на різні психологічні захворювання центральної нервової системи, а також алергічні захворювання.
На жаль, шукаючи спасіння від ймовірних недугів, люди кидаються з одного лиха в інше.
Люди у пошуках заміни цукру стали споживати цукрозамінники. До основних цукрозамінників відносяться такі, як сорбіт, ксиліт, сахарин, сукламат і аспартам. Але не слід забувати, що надмірне їх вживання також <clears throat> небезпечне для здоров'я. Так, при зловживанні сахарином можуть виникати ракові пухлини, тому не слід його вживати більше, ніж 4 таблетки на добу. Сорбіт і ксиліт, вони мають жовчогінну та послаблюючу дію.
А замінити солодощі можна, якщо заміна вірна.
Це все можна замінити з використанням енергетичних батончиків або різних солодощів, які містять велику кількість повільних цукрів. Повільні цукри – це означає, що коли Цей цукор не розпадається повністю в організмі. Зазвичай це є з різним насінням, з різними такими добавками, які важко перетравлюються, припустимо, волокнами. До прикладу, їх можна знайти на спеціальних розкладках для тих, хто займається фітнесом.
Я би вам рекомендувала замінити цукор на мед, якщо нема алергії на продукти бджільництва. Також вживати сухофрукти. Постарайтеся пити чай і каву без цукру, замінити солодкі газовані напої на чисту джерельну воду або мінеральну воду, скоротити вживання глюкози і замінити на натуральні підсоложуючі фруктозу або лактулозу, які містяться у великій кількості у фруктах.
Найбільш вразливою групою солодкоїжок є, звичайно ж, маленькі діти, яким лікарі вживати до 3 років кондитерські вироби взагалі не рекомендують.
Звісно, що коли дитинка, вже починаючи з 3 років, коли можна вже давати все абсолютно їсти, починає переважати в раціоні солодощі, особливо легкі цукри, які дуже легко засвоюються. Це кремові пироженка, різні цукерочки, різні, можливо, карамельки і так далі. Це все погано відображається на двох основних системах організму – на травній системі та на ендокрині, частково. Чому? Тому що порушується обмін речовин, і організм перебудовує свій метаболізм, свій обмін речовин на таку структуру, яка легко засвоюється. Це є цукор. Мами дають, особливо бабусі люблять давати солодощів багато, тому що вважають, що цим виражається їхня любов. Можу порекомендувати наступне. Коли ми даємо цукерку дитині, або навіть тінейджеру якомусь, чи якийсь енергетичний батончик, то це може бути виправдано в одному єдиному випадку. Якщо це один раз на рік на свято якесь, або якщо це в період високих фізичних навантажень. Якщо ви помітили, що ваша дитина любить шоколад, навчіть дитину із дитячого віку, із раннього віку любити шоколад, який правильний. Це є шоколад, в якому не менше 55-70% кавових шоколадних бобів, так? І щоб цей шоколад був чорний. Якщо ваша дитина полюбить чорний шоколад, я думаю, що на 90% у неї не буде проблем із цукром.
Так що не всім солодкі карамельки по зубам. До речі, про зубки.
Ми з вами знаходимося в такому чарівному місці, де от ззаді мене ви бачите справжня стіна пошани для маленьких солодкоїжок. Ні, це не кондитерське царство, це Ужгородська дитяча зубна поліклініка, де солодкоїжкам ремонтують зубки.
Працюємо ми в дві зміни, до обіду, після обіду. Крім того, у нас є ортодонтичний кабінет, там теж є два ортодонта і до обіду, і після обіду, що батькам дуже удобно.
І крім того, у нас є в двох школах стаціонарні стоматологічні кабінети. Це 8 школа і 15 школа. Там дітки приймаються щоденно зранку до обіду, і в будь-який момент вони можуть одержати допомогу стоматологічну.
Лікарі запрошують маленьких ужгородських солодкоїжок на регулярні профілактичні огляди, бо заразу краще попередити, ніж від неї потім утікати.
Здоров'я зубів воно дуже сильно пов'язане із станом здоров'я цілого організму. І так як, на жаль, у нас на Закарпатті дуже велика розповсюдженість цього карієсу, близько 85%. І тому хотілося, щоб батьки і так само і діти вони проводили профілактику. Діти питають, чому не можна їсти солодощі? Так? То ми завжди так відповідаємо, що уяви собі, наприклад, що ти не почистив зубки, так? І на зубках утворився нальот. А нальот – це є бактерії. І коли ти їш багато солодощів, твоїх любимих, самих любимих конфеток, і коли цей нальот створюється із бактерій, то вони утворюють кислоту. А кислота що робить? Роз'їдає наш зубчик. І завжди їм так люблю говорити, що уявіть собі, що емаль, вона є найтвердіша тканина цілого організму, і навіть ця кислота вміє навіть роз'їдати цю найтвердішу тканину. І тому ми завжди радимо, можемо їсти солодощі, але в невеликій кількості. І після цього обов'язково чистити зубки. І багато нас буває, що скажуть батьки, що а мій дідик, а моя бабка ніколи не чистила зубки, мали дуже гарні. То ми відповідаємо, а бабка з дідиком їли багато всяких солодощів.
Реклама підштовхує споживачів до легкого вирішення проблеми з карієсом. Інколи краще жувати, проголошує до нас з телевізору дівчина з зубами-перлинами. І кожен другий глядач захоче такі зуби, як у тієї красуні.
Жувальні гумки, так? То вони не є дуже сильно шкідливі, якщо вживати до 15 хвилин. То вони самоочищення йде від нальоту і від залишків їжі. Тому до 15 хвилин можна вживати, але після 15 хвилин воно дуже сильно погано впливає на шлунково-кишковий тракт, тобто на шлунок. Тому якби ми рекомендуємо, але не більше 15 хвилин.
Та до жуйок частіше вдаються дорослі, й інколи жування гумки замінює їм ранковий ритуал гігієни.
Якщо, наприклад, говорити про дітей і говорити про дорослих, так, то коли в дітей відбувається прорізування зубів, і після того, як прорізався зуб, він ще 2 роки він починає мінералізуватися. І цей період тому дуже сильно важливо, щоб не багато було солодощів, тому що емаль тільки формується, і ці солодощі вони заважають нормальному формуванню, так, і дуже швидко утворюється карієс. Ну, а звичайно, в дорослого вже буде зовсім інакше, тому що вже є сформовано повністю змінералізовано змінералізовані тканини зуба.
Тобто дорослим можна більше.
Та не тільки зубні бактерії розкошують від солодощів в тілі людини. Є й інші паразити, яких з солодкого простору носія просто так не виженеш.
Наприклад, таких як лямблій, особливо у діток, особливо у діточок до 12 років, це є така досить поширена проблема. А також з аскаридами, гостриками, токсокарами, іншими гельмінтами. Я помітив у своїй практиці, що якщо я використовую лікувальні засоби, при цьому не коригую дієту щодо обмеження солодкого, то успіх у половину менший. Тобто тільки в тому разі, якщо ми обмежуємо солодке, можна успішно добиватися дегельмінтизації. У цей період бажано обмежити суворо солодке, уже після цього періоду можна повертатися до звичного правильного раціону споживання.
Та не тільки цукор може завдати шкоду організму. Як тільки індустріальне виробництво викинуло вироби з нього на конвеєр, їхня якість перестала відповідати обіцяному смаку.
На основе каких-то растительных сливок или спредов и так дальше используется краситель и ароматизатор для того, чтобы добиться, например, вкуса клубники, да, но клубники там и близко не было. Да, это, конечно, плохо. Но когда база, на которой вы производите кондитерку, она основана на натуральных пюре, фруктах, то это можно сказать, что производство, которое менее вредное. И после этого, для того, чтобы вкус чуть-чуть усилить, есть ароматизаторы, которые делаются из выжимки именно вот таких вот ягод или цветков, например. Добавляется пару капель для того, чтобы его немножко усилить, чтобы человек, когда пробует тот же самый макарон или какое-то другое изделие, чтобы он понимал, что да, это действительно там черника, это действительно клубника.
За останні 10 років український споживач почав прискіпливіше ставитися до продуктів харчування, які купує. Та досягти смакового рівня середнього європейця нам таки поки не вдається.
Я буду говорить про Францию, потому что я во Франции чаще всего бываю. Все кондитерское производство поделено вот на эти две части: индустриальное и артизанальное. Индустриальное производство, то, которое покупает дешевое сырье, производит в больших количествах и продает дешево. Артизанальное покупает дорогое сырье, производит мало и продает дорого. У нас в основном, я не говорю, что все кондитерские, да, но основная масса кондитерских использует такой тренд, бренд такой, знаете, артизанального Красивая упаковка, красивая подача, презентация. Но в итоге ты покупаешь эту конфету, ты ее пробуешь, ты понимаешь, что эта конфета точно такая же по вкусу, ты можешь ее купить в супермаркете в 3 раза дешевле.
Що ж, для того, щоб солодке приносило користь, мабуть, варто дослухатися до порад відомого шоколад'є. Валентин закликає, купуючи солодке, людина повинна навчитися купувати насолоду, а не вгамовувати надмірні апетити. І може тоді ми зможемо насолоджуватися цукровими ласощами щодня, не шкодячи своєму здоров'ю.
Всі ми приречені їсти 3 рази в день, так сказав відомий кухар Джеймі Олівер. А ще він додав, але головне, щоб їжа була смачною і корисною. Тож не переїдайте, знайте міру, і нехай ваше життя буде солодким.